Боже, є один секрет, який допоможе вам без всяких технік і тренувань навчити собаку слідувати за вами, а в майбутньому і без повідка. Але про це в кінці відео. Саме головний секрет в тому, щоб ви вигулювали собаку, а не вона вас, в мотивації рухом. І починати треба цю мотивацію з перехресть. Тобто всюди, де є перехрестя доріг, ви починаєте міняти напрямок туди, куди ви хочете, а не туди, куди йде собака. І мотивацію зміни – це слово і рух. Тобто ви кажете сюди або пішли, і міняєте напрямок, і рухаєтесь від собаки. Дуже важливо. Чому на перехрестях ми робимо? Тому що для собаки це є нечасто і воно є поступовим зміненням її поведінки. Результатом таких тренувань буде те, що собака зупинятиметься на перехрестях і чекатиме вашого руху, куди ви йдете. Далі можете продовжити зміни напрямку там, де менше подразників, і потім збільшуючи в тих місцях, там, де є. Тепер про секрет. Створіть 5 принципів виховання собаки, і тоді ваша собака буде ходити за вами,
слідувати без повідка і нагадувань. Перший – це створіть особисті кордони. Друге – створіть команду «Ні». Третє – знайте, як поводити себе з похвалою, іграшками і дресурою. Четверте – спокійний ви, спокійна собака.
І п'яте – дайте собаці те, що по-справжньому робить її щасливою. Але це розмова не на 1,5 хвилини, а трошки більше, тому аудіо пояснення я записав в своєму телеграм-каналі.